Біля Бахмута відбувається те, що було з перших днів російського вторгнення. Ворог, не рахуючись із втратами, вперто лізе вперед, намагаючись взяти це місто, над яким у нього зійшлись усі зірки, тобто Пригожин, Шойгу, а тепер вже і генерал Герасимов.
Вы вообще понимаете, что уже произошло с этой страной? Она уже проиграла.
У мережах було оприлюднено відео, на якому двоє вагнерівців прямо погрожують начальнику Генштабу Збройних сил Росії Герасимову і нецензурно звертаються до нього, мовляв, він винен у дефіциті боєприпасів на цьому напрямку. Справа в тому, що в цьому місці зійшлись інтереси і рашистської армії, і бандитського угрупування Вагнера, яке бореться за фінансові потоки та за владу. І поки виглядає, що Пригожин з вагнерівцями цю битву для себе теоретично виграють. Тому для Пригожина Бахмут – це особиста вендета, помста українській армії. Він прагне захопити місто, аби помститись за ті втрати, яких зазнали його підопічні від Збройних сил України, а також щоб помститись своїм опонентам в Генштабі Збройних сил Ерефії та Російському міністерству оборони. Усе наклалось одне на одне.
І далі аналітику нашу ми продовжимо зі ще одним нашим спікером Орест Сохар, шеф-редактор медіахолдингу «Обозріватель», з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Оресту.
Добрий вечір.
З вами от із чого почнемо. Що нині відбувається в Російській Федерації з огляду на останні події як на фронті, так і на території самої Росії? На кого, за вашими аналітикою, за вашим аналізом, зараз робить ставку Путін? У нього там, я так розумію, є ще якась частина регулярної армії, ну і ЧВК численні. Тобто, на кого робить ставку або як маневрує між Пригожиним, Кадировим, Шойгу, Герасимовим і всіма решта?
Ви знаєте, моє таке враження, що Путін робить ставку на маргіналів. І лідером цих маргіналів на сьогодні є, як це не дивно, Пригожин. Дуже багата людина, мабуть, вже мільярдер за нашими ставками, за нашими мірками. Остання заява Пригожина стосувалася того, що от всі ті люди в Росії воювати не хочуть, і треба їх трошки розкулачити, треба їх трошки розкуркулити і позабирати у них майна, і тоді вони будуть в рівних умовах з усіма людьми і будуть воювати охочіше. А за всіма мірками це заява Пригожина з Путіном, і вона скерована на те, що так званий правлячий клас незадоволений поведінкою не тільки олігархів, а взагалі заможних людей в Росії, бо заможні люди, як виявилося, не дуже підтримують війну Росії проти України. Тому перша історія – це стосуватиметься такої нової кампанії Путіна проти заможних людей. Другий напрямок стосуватиметься взагалі намагання загравати з маргіналами. Маргінали колись були ядерним електоратом Путіна. Сьогодні Путіним вони нібито не дуже задоволені, бо Путін десь відмовчується, десь неадекватно реагує на ситуацію в світі і в війні Росії проти України. І тут з'являється Пригожин, який по всіх напрямках свій хлопець і задовольняє їх. Тому, мені здається, сьогодні в Росії готується така собі пролетарська революція, люмпенська революція, яку очолить Пригожин на користь Путіна, поки що на користь Путіна, і намагатиметься зробити так, щоб в Росії не було багатих. Пам'ятаєте, як в 1917 році всі пролетарі
Угу.
переживали, що в Росії є багаті, і давайте зробимо так, щоб не було багатих. От зараз починається друга хвиля. Я не то, що переживав за російських олігархів, але в кожному разі це цікавий тренд.
Я буквально, от, що називається, з язика зняли, тому що у мене цей 17-й рік, пролетарська революція, воно просто в голові крутилося. І я от тоді хочу запитати, а як буде, <clears throat> який вигляд буде мати взяття Смольного в 2023 році?
Ви розумієте, що не обов'язково брати Смольний. А тут штука в тому, що, як показує ситуація останніх днів, росіяни не дуже змінилися з 1917 року. І вони підуть туди, куди їх скерують. Їх скерувати можна на Смольний з одного боку, а можна скерувати на яхту якого-небудь там Ковальчука або на будинок якого-небудь Ротенберга. Тут немає значення.
Ну, я образно кажу про Смольний, ясно, що це тобто це будуть натовп піти і захоплювати, чи як?
Люди хочуть. Так. Дивіться, люди, дійсно, це найбільше моє відкриття, спостереження за Росією. Починаючи з 2017 року, змінилось тільки одне. Росіяни почали більше пити, споживання алкоголю виросло, спирту на так звану душу населення <laughs> виросло в декілька разів. Але ментально воно не змінилося. І їм не потрібно особисто збагачуватись, їм потрібно когось розорити, розграбувати, і це дуже хороша історія для них. Відповідно, те, що сьогодні відбувається в Росії, Путін намагається стимулювати заможних людей, навіть не лібералів, ми не кажемо про якийсь там вузький прошарок розумної інтелігенції, а тих людей, які заробляли на Путінові, на його корупції впродовж тривалого часу, аби вони якимось боком підтримували так звану спецоперацію, війну Росії проти України. Але вони не хочуть в силу різних причин, і тому, що війна безглузда, і тому, що їхні капітали зариті за кордоном. І, відповідно, Путін намагається руками Пригожина пояснити їм, що їх пограбують, їх розберуть до останньої балки на їхньому фундаменті. І, власне, це ключовий меседж Путіна своїм елітам. Або ви йдете зі мною до останнього долара, або ще до того вам буде набагато гірше. От десь такий меседж.
Пане Оресте, ну, власне, ми бачимо, що ЧВК на Росії починають вже, так би мовити, множитись. Окрім нам відомих і Вагнера, і Ліги, і кадирівців, вже з'являється і у Шойгу персональна ЧВК. Маємо разом з тим світовий прецедент, тому що у лондонському суді вже ініційований процес щодо ЧВК «Вагнер». А крім того, маємо, ну, скажімо так, чим далі, тим більше розмов про те, що тепер Захід боїться не держави ядерної, як боявся до недавнього часу, а краху цієї ядерної держави. І у зв'язку з цим вже формує свої сценарії, свою тактику і свою стратегію. На вашу думку, хто і як бачить, власне, от той самий посткраховий російський період, ну і як до нього готуються?
Тут, якщо дозволите, декілька є шарів відповіді на ваше запитання. А з одного боку, сенс полягає в тому, що багато потужних центрів впливу сьогодні хочуть переслідувати Вагнер, починаючи від приватних компаній, від приватних юридичних структур у Лондоні, які збираються з Вагнера стягнути дуже великі капітали на користь постраждалих в Україні. Там буде декілька хвиль, і в судові тяганини по всьому світу включилися дуже потужні юристи.
То що мається на увазі? Що, умовно кажучи, подати суд в який-небудь Печерський суд проти Вагнера немає сенсу, але, наприклад, подати в Вашингтон, суд Вашингтона, американський суд по якомусь прецеденту один проти Вагнера, очевидно, є сенс, по іншому прецеденту подати в якийсь європейський суд. І найпотужніші компанії світу зараз намагаються переслідувати Вагнер саме в міжнародних судах. Це перша історія. А друга історія, американці збираються визнати в приватну військову компанію Вагнера терористичною структурою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.